Привіт, мої творчі друзі! Декілька днів тому я отримала замовлення, і ось я вирішила зробити упаковку трошки таку до Дня Валентина. Дуже простий варіант, давайте спробуємо зробити це разом. Я запакувала, взяла крафтовий папір, ось так загнула, скотчем трошки підклеїла краї. Подивилася, що трохи не так, виправила. <laughs> Трошки виявилося, що це довгувато, то я вирішила, щоб не заходити на основну частину, трошки відрізаю. А далі зовсім просто. Я беру втулку з-під туалетного папіру, ось так згинаю на навпіл і формую завдяки цьому сердечко. Так підтримую. І трошки пожаліла акрила, але добре так треба вмочити. Бачите, мені не вистачило, тому добираю. Ось. І роблю такі відбитки. І в мене виходить така упаковочка до Дня Валентина. Зовсім просто, трошки є чим побавитися. І вирішила додати ще трошки так пензликом, можна маркером, чим завгодно, чи гелєвою ручкою додати ще сердечок. Ось, щоб така веселіша. Я думаю, мій замовник буде щасливий отримати подарунок такий. От, як я зрозуміла, це хтось комусь замовив. Тобто людина купила не для себе, а відправила для свого друга чи подруги. Тому треба вже доставити, щоб було симпатично, людина отримала як справжній подарунок. Тому шкатулочка поїхала ось так запакована в мене. Сподіваюсь, що цим відео я вас також надихну і ви будете свої подаруночки також упаковувати. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, пишіть свої коменти, буду рада.